Друзі, всім привіт! Сьогодні вам покажу ось такі реалії малинового бізнесу. Давайте пройдемося. Ось тут 4 дні назад була ділянка ось така, як і тут, з малиною. Тільки вона була на рік молодша. А тепер, як бачимо, ось все, що лишилось. Стовпи повикопували, перенесли ось туди наверх. Там молода малинка. Ось так от. 2 роки сюди кошти вкладалися, полив, стовби, шпалери, але все, так сказати, перенеслось. Да, на жаль, дуже шкода часу, витраченого на цю ділянку. Так ось причина в тому, що тут дуже, дуже велика вологість. У нас тут з боку озеро, тут низина, чорнозем, торф. І все дуже погано, так сказати, просихало, погано продувалось, і вся малина захворіла на дедимелу. І прийняли рішення все це викосити, переорати і так все сюди засіяти, оскільки лише вкладаємо сюди кошти. Тут вже все позагрібали, навіть не фрезували нічого. Ось так от. Звичайно, ті стебла ще щось можна викопати, досадити наверх. Будемо змінювати трішки ділянку. Ось як бачимо, всі стовбури, все поскошувано. Ось так. Перенеслось наверх. Ці радочки також частично хворі. Зараз вам покажу, ці пагони хороші. Ось бачимо цей пагін, бачите, він цей такий ось зморшкуватий. Причина в тому, що він весь уражений дедимелою. І цей пагін просто висохне. Ну або десь зі цього прийде, там одна-дві бруньки піде і там жменьку ягід дасть. Ось так от. Ну тут я не знаю чому, воно трішки не так вона захворіла, а ось там збоку вона прямо сплошну всі пагони ось так. Ось так от, бачите, зморщені. Все повимерзало.
Да. Скоро будемо підв'язувати цю малинку, оскільки зараз не підв'язуємо, бо хочемо поглянути, що виживе, що не виживе, щоб дарма все не підв'язувати. Пофрезується все. Ну і будемо чекати врожаю, вже як вийде. Це, бачите, ось такий має бути пагін. Ось. Ось гладенький, хороший, виноградна лоза. Да, тільки дарма ми її цього року підживили. Тому, друзі, дякую всім за увагу. Хочу наголосити, що є ж саджанці літньої малини та полунички. Кому потрібно, звертайтеся. До побачення.